Медичний центр «Асклепій» проводить інноваційну діагностику молочних залоз на найсучаснішому мамографі з функціями томосинтезу та об'ємного 3D-зображення. Завдяки цьому методу лікарям вдається виявляти онкологію молочної залози на ранніх стадіях, що дозволяє мінімізувати наслідки від хвороби.
Цифрова мамографія вже є на сьогоднішній день одним із методів скринінгу раку молочної залози. Дозволяє нам виявляти пухлини в об'ємі 3, 5 і менше міліметрів. Коли пухлина 3-5 мм, операція невеличка, видалення пухлини, естетичний компонент завжди присутній. І на цьому дуже часто лікування раннього раку молочної залози закінчується.
На відміну від мамографів старого зразка, на новому апараті обстежують жінок віком від 25 років і старше, оскільки навіть у молодому віці можна опинитися в групі ризику захворювання, і на це впливає низка факторів.
По маминій лінії, перше, друге покоління, якщо в жінки в родині в когось був рак молочної залози, або рак яєчників, або рак підшлункової залози, тоді вже з віку 25 років ми призначаємо цифрову мамографію з томосинтезом і дуже часто 3D-зображення для того, щоб покращити візуалізацію утворень, які, не дай Бог, ми знаходимо вже під час цього обстеження.
Окрім ефективної діагностики, новий мамограф має мінімальну дозу випромінювання.
На відміну від МРТ-мамографії, яка раніше застосовувалась для такого раннього діагностичного процесу, цей апарат, це обстеження вже не потребує введення в організм токсичних контрастних речовин. Цей апарат має мінімальну дозу опромінення, і такі апарати сьогодні, на сьогоднішній день, в багатьох країнах світу встановлюються навіть в житлових багатоповерхових будинках.
Разом із тим процедура є значно комфортнішою та швидшою.
Ми прийшли в дуже гарний, світлий, теплий кабінет, в якому нас дуже гарно зустріли. Медсестрички уважні, лікарі. Пройшли обстеження, якого я дуже боялася, чесно кажучи. Результати нам не довелося дуже довго чекати. Це було майже зразу після обстеження. Ми самі побачили на екрані, пояснив нам лікар, розповів на екрані всі дрібнички. Я дуже хвилювалася, але після обстеження я почуваюся прекрасно. У мене піднявся настрій, і результати добрі, гарні, і обслуговування, і клініка взагалі супер.
Шановні жінки, я вам бажаю здоров'я і рекомендую регулярно проходити обстеження мамолога, робити мамографію, УЗД молочних залоз, і це буде запорукою вашого міцного здоров'я.